Привітики, мої зайченятка, в Grow a Garden знову вийшло нове оновлення. І це оновлення поєднане з горохом. Тут стоїть ось такий Джек, і він просить нас тропічні фрукти. Ну або овочі, не знаю, якісь рослини. Тобто ми маємо давати ці рослини, які він хоче. І за це наш горох буде рости і буде робитися ще більшим та більшим. І нам потрібно буде залізти туди на ті хмари. І, можливо, отримати якийсь подаруночок, щось таке. Як ви бачите, я вже трошки сюди поклала, просто подивитися, які саме потрібно давати фрукти. Я сюди поклала манго, тому будемо щось вроді такого класти. Мені цікаво, чи візьме він квітку. Ні, не бере. Ну, я назбирала і подивимося. Це я думаю, що це тропічний фрукт, я взагалі не знаю, що це таке. <laughs> Ніколи такого не бачила, тому даємо. Ні? Ну, ладно. Ну, а манго? Ми ж дали манго. Ну, я дала манго, і воно має спрацювати. Теж ні. Що це таке? Ну, а драгонфрукт? Ну, два. Авокадо. Теж ні. Я просто назбираю манго, всі манго, які в мене є, та драгонфрукт. А мені цікаво, банани буде брати чи ні. Візьму один і потім подивлюсь. Так, ну давайте дамо йому. Банан будеш? Чи не будеш? О, банан теж буде добре. Так, ну. Нарешті в мене змінилася ця штучка, і тепер він хоче різні квіти. І нарешті, тому що в мене є пару квіток. Збираю просто всі свої квіти, нарешті вони пригодяться. Я назбирала багато квіток, і давайте подивимося, скільки буде ця штучка. Ой, як завжди, не туди нажала. Небагато, ну добре. А ще мені цікаво, скільки я отримаю грошей. О, 13 мільйонів, нормально. Подивіться, хтось виростив і поклав туди. І подивіться, ура, нарешті, давайте туди пройдемо. Тут є ось такий портал, але ми не можемо, тому що потрібно так зробити цей горох 6 разів. Потрібно сюди лізти. О, ми можемо щось отримати. Окей, йдемо далі. Знову.
Crate якийсь новий. Це типу паркур. <laughs> Прикольно, можна залазити вверх. Так, і не потрібно забуватися про ось ці штучки та отримувати їх. Ліземо, ліземо. Я, до речі, ще ні разу не впала. Так. Угу. Впала.
A few moments later.
Ура, я нарешті залізла. Ой, там подаруночок, напевно, якийсь, а я його не забрала. Ну, добре. Так. І ура! Я вилізла нарешті. У нас тут є якась качка така золота, прикольна. І ось, дивіться, який великий він. Так, що ти продаєш? О, це ось такі seed паки. Зразу куплю дві. А далі у нас все закрите, тому що потрібно ще більше разів робити цей горох. Тобто він десь пропаде через пару хвилин, і потім знову потрібно буде його виростити. Тут є якесь яйце. Sprout. О, мандрагора ця. Crate. Це що, незрозуміло. Нова рослинка, знов нова рослинка і теж якась мандрагора. У нас ще є ось якась штучка. Угу, 9 разів. Зрозуміло, ми не можемо її отримати. Тут в телепорті ми теж не можемо пройти. Ну, прикольно, прикольно. Потрібно багато разів просто вирощувати цей горох і, можливо, отримуємо щось. Так, я спустилася і ось що це? О, seed паки. Давайте зараз спустимося і відкриємо всі seed паки, які ми отримаємо. Отримали. Так. Sprout seed паки. У мене їх 4 штучки, давайте їх відкриємо. І. О, легендарка зразу, це прикольно. Давайте далі. Знову легендарка, давайте щось інше.
Ну, тепер Юнкумон. І останній пак. Знову це саме. Ще в мене є два цих Sprout Crate а. Ой, свинка, що ти робиш? <laughs> Щось вона бігає. Перший раз бачу, наблюдаю за нею щось таке. Ну, а ще не з'явилася нова рослинка, це таке романеско. Не зрозуміло, що це, ну, ось така рослинка. І вона саме найдорожча. Ще поки я туди залізала, то там, ну, були подаруночки, і там були ось ці штучки. Тепер в мене їх 6 штук, тому що останнім часом я їх всі потратила, і тепер вони знову є. Ми можемо залізти знову. Можливо, десь знову будуть якісь подаруночки. Можливо, я десь пропустила. Ні, ну вообще, можна взагалі-то попробувати залізти просто ось так. І, ну добре, залізу просто ось так. Тобто, не проходячи. Так. Ось це. Я не можу тут залізти, тому що воно. Ой, зрозуміло. Так, ну я надію, що в мене вийде ось це. Я ненавиджу ось це. Тут так. О, тому що ти коли стрибаєш, ти не завжди воно береться за неї і падаєш. Ура, я залізла! Але що мені тут робити? Можу купити ще seed pack и для чогось. Для чого, я не знаю. Давайте тут їх і відкриємо. Угу. Дякую. Ну, зате цього нам ще не було. <laughs> Щось новеньке. Подивіться, яка квітка велика в когось. Ну, їх пару тут. Уі! Тільки що написала, що ось це пропаде, <laughs> горох цей пропаде через 10 хвилин. Я чомусь не зачіплююся за неї. От коли мені потрібно знімати, як я на неї залізаю, тому що коли я знімаю, в мене виходить.
A few moments later.
Нарешті знову сюди залізла. Подивіться, який він високий. Подивіться, де я. Як тут високо. Звичайно, ці квіти трошки заважають. Ну, добре. Ой, тут ще й цей дощ.
Якась акадінік мутація. Ой. Ну, думаю, на цьому можна закінчити відео. Тому на цьому все. І всім па-па!